Парафіяни церкви святих Верховних апостолів Петра і Павла у селі Старий Нижбірок, що на Чортківщині, відзначили Яблучний Спас або Преображення Господнє. Яблука, мед та інші фрукти люди приносили до храму для освячення.
У свої кошики ми, як і всі, складаємо і яблука, і груші, і сливи, і малини, і овочі, звичайно, а також головки маку. Колись була в нас традиція навіть посипати свяченим маком біля подвір'я. Це вважалося, охороняється від всяких злих людей і від всякого злого ока.
Та найважливіше, зізнаються віряни, це спільна молитва, яка об'єднує громаду і зміцнює віру кожної людини.
Так історично склалося, що село знає Бога, село молиться, село шукає Бога. Принаймні в наш час, коли це дозволено, коли є нагода згадати про те, є потреба згадати про те, що ми українці, і в першу чергу, що ми християни. Ми намагаємося це здійснювати.
Загалом на релігійні свята в Старому Нижбірку завжди панує атмосфера спокою та радості, адже люди змалку підтримують церковні традиції і передають їх своїм дітям та внукам, каже священнослужитель Андрій Юськів. До храму йдуть великими родинами, з кошиками у вишиванках, а головне – з чистими думками, оскільки для кожного з них церква – місце сили у громаді. Вже багато років не пропускає жодної служби найстарша жителька села Олена Григорівна. Усе своє життя вона з вірою і молитвою відвідує храм.
Скільки років мені?
Так, питаються.
92-й. Молили люди тепер за війну, щоб війна перестала, щоб люди ще молили, діти, щоб прийшли до молитви. Ми так просимо, щоб всі молилися за війну, бо ніхто не поможе. Як нам Бог не поможе, нам ніхто не поможе.
12 чоловік з нашого села на даний час воює. Один пропав безвісті, Бог милував, загиблих в нашому селі немає. Тому ми дякуємо кожної неділі, і сьогодні тим більше ми дякуємо Господові, щоб дарував нам всі ласки, щоб вони всі повернулися живими, наші хлопці, щоб ми були, мир наступив, перемога, звичайно, в нашій державі, щоб ми зажили повноцінно, як живуть всі європейські народи.
У народі кажуть, що після яблучного спаса природа вже повертає на осінь. У цей період починається активний збір врожаю. Господині консервують овочі, фрукти та ягоди на зиму. Попереду ще залишається горіховий спас. Його відзначатимуть вже 16 серпня. Більше дивіться про українські традиції святкування релігійних свят у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.